90, так, да. делаем обзор по крепости столба. 93 да, Стоим на веса. Проверка, потом... да, 90... 94 килограмма. Итак, проверку, сначала потом снимаем. Сначала... Не, проверять не будем. По факту. Давай с Бушки начинаем. Бушка. Стоим на Бушней. Не, не прыгай. Не прыгай, по-любому так сломаешь. Та, да, все, выдержал. Тепер вставай на 2.40 усилений. Тока не пригай, бо по перемогу, як будеш пригати, видержав. Тепер. 240 2,40 обичний. Видержав. Тепер 2-х метровий обичний. Видержав. Все. Дуже крепше, мені кажуться, чим длинні. Щоб ви розуміли, от качество столба біля 100 кілограм дали нагрузку і вони витримали. Тож кому потрібно, дійсно качесний... Стовби армовані, вони в нас є. Телефон залишимо, набираємо. Гарного дня.